Здорово. Особисто для мене це було надзвичайно вдохновляюще. Тому що, ви знаєте, так би жити нам кожного дня, як ми жили 4 ночі, 5, 5. Знаково Алькорн. Це зірка, зірка сузір'я Великої Медведиці. Це теж знаково. Що запам'яталось? Та все настільки було чудово. І запам'яталось, і я дуже згадую, дякую. Я розумію, наскільки це було важко керівникам нашим, організаторам, тому що я сама якийсь час організовувала такі мероприємства. Я хочу низько кланятись вам, дорогі Анна Леонідовна, Павло Петрович, Тетяна Федорівна, Микола Миколайович, з яким ми співали разом. Ви знаєте, <clears throat> виступи були на рівні, ведучі були на рівні. А День прапора з прапорцями ми всі були. День Незалежності всі в вишиванках були. Ви знаєте, такі мероприємства дуже було б бажано, якби ми все життя так проводили канікули, тому що там ми і відпочивали, там ми і робили корисне.
Який концерт.
Ми ще свій комп'ютер, системний блок закладали на майбутнє. Так тримати. Як може бути інакше? Ви знаєте, такі мероприємства дуже необхідні. Вони нібито, знаєте, заражають. <laughs> Як заражають? Ну, Так і є.
Заражають, так і є.
Знаєте, необхідні дуже. Енергія така позитивна. І тут зараз ми разом ця енергія об'єднається і полетить, і зробить свою гарну справу. Особливо мені ще запам'яталось, коли ми у Анни Леонідівни і Павла Петровича були в номері, і ввечері ми повинні були кожен присутній сказати про свої гарні риси, кращі риси. Уявляєте, не було ні одного, хто б сказав щось інше, а на першому місці було піклування про людей. Це ж настільки необхідно. Ви знаєте, ми всі віримо в Бога, а Служачи ближньому, ми служимо Богові. І це ми теж встигли, змогли, зробили. Дельфінарій, екскурсія в Дрогобич. Ну, ви знаєте, бажання, щоб всі так проводили свої відпочинки і канікули. Я просто живу, я просто люблю, розкриваючи для життя обійми. Я люблю, я ловлю кожну мить, я хочу просто щастя, не жаліючи себе, дав комусь тепло. Якщо воно не вернеться, я хочу, щоб навколо людям везло, їх посмішка мені відгукнеться. Так тримати, любі, особливо ви, сімейні пари. Дивлячись на вас, так радієш, <laughs> так вдохновляєшся, ви не уявляєте. Дякуємо вам за вашу працю, люди.